Сьогодні у нас урок номер вісім. Тема уроку «Твої фізичні відкриття. Суміші». Давайте переглянемо відеофрагмент про суміші, та потрібно уважно його дивитися, щоб потім писати пропущені речі, пропущені слова до тексту. Дивимося відео.
Поговоримо про прості речовини й суміші. Розглянемо приклади. Візьмемо залізні ошурки й сірку. Залізо є металом, а сірка – не металом. Кожна з цих речовин – проста речовина, тобто складається з атомів одного хімічного елемента. Схематично атоми феруму зображено у вигляді чорних точок. Усі ці атоми однакові. Залізо – речовина атомної будови. Це тверда речовина. Сірка – речовина молекулярної будови, досить крихка, з неї легко одержати жовтий порошок. Залізні ошурки мають вигляд темно-сірої дрібнозернистої речовини, за структурою подібної до піску. Особливість заліза полягає в тому, що воно є магнітною речовиною, тобто притягується до магніту. Завернемо магніт у ганчірку, щоб він залишився чистим. Підносячи магніт до залізних ошурок, можемо помітити, що вони притягуються до магніту. Коли ми приберемо магніт, усі залізні ошурки знову висипляться в посудину. Проведемо такий самий дослід із сіркою. Бачимо, що сірка не притягується до магніту. Сірка не магнітна речовина, не метал. Можемо підносити магніт так близько, як захочемо, можна навіть помітити залізні ошурки в сірці. Насправді, цю суміш ми вже використовували раніше, тому можемо помітити залізні ошурки, прикріплені до магніту. Але це сірка, а це залізні ошурки. Якщо ж змішати разом залізні ошурки й сірку, то одержимо суміш. Можна помітити сіре залізо і жовту сірку. Коли їх змішати, одержимо жовто-сіру речовину. Прості речовини в суміші існують окремо одна від одної, зберігаючи свої властивості. Якщо піднесемо магніт, загорнутий в ганчірку, побачимо, що можна легко відділити залізні ошурки. Підносимо магніт до іншої посудини і витягуємо його з ганчірки. Ошурки легко відділяються. Відділимо ще небагато, трохи очистимо знову і знову. Продовжуватимемо це робити і після цього просіємо сірку. Бачимо, що сірка залишилася дещо брудною через залишки заліза, але внаслідок можемо відділити більшу частину залізних ошурок, одержавши дві різні речовини.
У такий спосіб можна розділити цю суміш, використовуючи властивості простих речовин, які зберігає кожен компонент суміші.
Повертаємо до нашого зошита і давайте е, дамо відповіді. Під час експерименту для одержання суміші взяли прості чи складні речовини, як ви думаєте?
Складні?
Ні,
Е, е, під час експерименту для одержання суміші взяли, взяли при- складні р- речовини.
ні, прості, вони прості, тому що складні вони е, вступили в реакцію, а прості вони залишаються, е, залишають свої властивості незмінними.
А, прості.
Прості речовини. Сірку, а друга речовина, що це була? Ще раз. Металева крихта, так?
Так.
Ці речовини виявляють певні фізичні властивості. Зокрема, сірка притягується чи не притягується магнітом?
М, Е, притягується магнітом.
Сірка притягувалась магнітом?
А, ні, не притягується.
Не притягується. А залізо, ось ця металева крихта, притягується магнітом, так? Тому що ми знаємо, майже всі метали мають е, металеві властивості, е, магнітні властивості. У складі ж суміші це, ці речовини втрачають чи не втрачають, одержують нові фізичні властивості. Що-небудь змінилося з сіркою чи з металом, чи він залишився незмінним? Особливість суміші в тому, що, кажи,
Нічого не змінилося. Нічого не змінилося.
так, вони не втрачають свої властивості, вони не змінюються. Це і є особливість е, суміші, тому що е, прості речовини під час того, як вони об'єднуються, нічого не змінюють. Добре. Зараз ви ще попрацюєте з цим і запам'ятаєте. Ви бачите на першому зображенні, це як речовина називалася? Ось це. Це в нас що було? Сірка. Ось це була металева крихта, а це вже
Ну, крихта це м,
Суміш, так? Це ми з'єднали дві ці речовини, отримали суміш речовин. Ось дивіться, ви взяли е, сіль е, та горох, наприклад. Е, і змі- з'єднали. Що горох залишився горохом, що сіль залишилася солью, сіллю. Ви можете взяти сітічка і просіяти їх, і вони залишаться знов горохом і сіллю. Ось це і є при-, приклад е, суміші. Давайте подумаємо наступне. Приклади з життя. Е, ось у нас є такий, може, ваш улюблений, але дуже корисний фруктовий салат. Як ви думаєте, він є сумішшю?
Так.
Так.
Так, згодна з вами. Це суміш. Чи зберігає свої властивості кожний компонент?
Так.
Так, ми знаємо, що все залишається не з- е, таким самим. Ми бачимо тут ківі, клубніка, голубіка, маліна. Вони не, не превращаються в помідори, так, або в м'ясо, вони залишаються фруктами і нічого не змінюється. Чи можна розділити с- е, салат на окремі складники?
Так.
Так, можна, ми можемо перебрати, по, або хтось там, ну, не любить м, манго, наприклад, і його їсти не буде.
Так. Так.
Тобто виложить його в окрему ложку. Тобто ми можемо розділити його на окремі компоненти. Так, дивимося наступне відео.
Припустимо, у тебе є суміш води з піском. Як отримати окремо воду, а окремо пісок? Тобто, як можна розділити суміш?
Воду, забруднену піском, можна очистити за допомогою фільтрування. Для цього візьмемо паперовий фільтр, складемо його та помістимо в лійку. Фільтр повинен щільно прилягати до стінок лійки, тому його потрібно злегка змочити водою. Закріплюємо лійку із фільтром у штативі, знизу під лійкою ставимо хімічну склянку. Обережно, за допомогою скляної палички, наливаємо забруднену воду в лійку із фільтром. Частинки піску залишаються на фільтрі, у склянці збирається чиста вода.
Таке запитання, чому воду із піском можна розділити методом фільтрування? Ми взяли воду, взяли пісок, їх змішали і отримали просто воду з мішком, тому що це е, поєднання називається як? Сумішшю, так?
Е, Пісок, пісок осяде.
Так, він з часом осяде, а також, коли ми його пропустимо через фільтр будь-який, через ватку, через марлю, то пісок залишиться там, а водичка спокійно протече. Такий принцип, ви знаєте, що у більшості будинків є фільтри, які відокремлюють якісь там частки, так, які можуть потрапити до води. Тобто ми з вами зараз зрозуміли, що ми у житті постійно користуємося ось цими властивостями суміш. І суміші дуже постійно нас е, супроводжують протягом всього життя нашого.
Спеціальної речовини. Якщо його
Це е, дуже тихо е, розмовляють, без в, гучної музика. Так ось, фільтр – це спеціальний папір, їх, звісно, велика кількість, це спеціальна целюлоза, яка складається з деяких прошарків. І коли, наприклад, пісок проходить, є спеціальний прошарок для крупни, крупних частинок піску, для більш середніх, маленьких, для того, щоб повністю зупинити проходження піску. Якщо ви бачите, то до нижнього шару вже майже не доходить крупинки піску, і далі вже йде чиста вода. Ця ось така особливість целюлози.
Розділимо суміш води й піску методом фільтрування. У лійку помістимо фільтр і почнемо наливати забруднену воду крізь фільтр.
Спостерігаємо, що в склянку стікає чиста вода, а на фільтрі залишається пісок.
Переходимо до нашого зошита. Марія, читай перше правило.
Чисті речовини утворені частинками, атом, атомами, молекулами або іонами однієї речовини суміші частинками декількох речовин.
Тобто чиста речовина – це коли вона складається тільки з гідрогену, тільки з оксигену, тільки з літію, тільки з гелію. А суміші – це коли декілька речовин, вода і е, пісок, е, сірка та металева крихта, горох і е, манка, е, фруктовий салат – це в нас суміші. А просто вода, просто пісок – це просто чиста речовина, коли там немає більше ніякої іншої речовини. Ем, Настя, читай друге.
Речовин... Речовини, які містять в с- містяться в суміші, називають її компонентами.
Які ти знаєш компоненти? Які речовини тобі відомі? Ну, подивись навкруги, що ти бачиш, які речовини? Скло.
Скло, е, пласт,
Далі.
як дерево.
Умнічка, це всі різні речовини. Добре. Ем, Саша, читай третє.
Ем, у- чисті речовини характериз... характеризуються постійним фізичними, постійними фізичними властивостями.
Тобто речовина, яка не має ніяких домішок, вона е, предсказуема. Наприклад, ну ось е, горох, так, ми взяли, ми знаємо, що він твердий, він від води е, розбухне, він має певний аромат е, постійно. Ми знаємо, що метали тверді, що метали е, трудно розплавити, так, висока температура плавлення, що вони хол, м, мають магнітні властивості. Тобто в них є певні властивості, які притаманні до всіх. А ось якщо взяти і поєднати, то там вже буде е, непредсказуємі властивості.
А, Марія, читай четверте.
Е, Кожна речовина в суміші зберігає свої властивості.
І а, Настя, п'яте.
Розділення суміші – це виділення з неї окремих речовин, її компонентів.
Добре. А скажіть мені, будь ласка, якщо взяти, з'єднати а, молоко з е, му- мукою, чи буде це сумішшю?
Ні, тому що це однакові компоненти.
Ні, тому що так, тому що ми не зможемо, по-перше, роз'єднати це, так?
Так.
По-перше, так, тому що е, це не буде вже сумішшю, це буде нова речовина, так? Вона вже буде мати інші властивості. Вона буде така туга, з неї вийде омлет, наприклад. Тобто вона обладає вже іншими ре- властивостями. Добре, йдемо далі. Ви зараз бачите на зображенні чисті речовини, тобто вони складаються з однакових атомів або молекул, або іонів, і немає ніяких інших. Тобто вони складаються тільки з одного виду речовини. Приклади: ми вуглекислий газ, золото, чиста вода, сіль, е, пісок, ми казали. Суміші складаються з двох або більших частих, чистих речовин, які хімічно не поєднуються. Їх можна розділити на чисті речовини. Приклади: солона вода. Ви знаєте, якщо сіль покласти до води, то методом випаровування вона відокремиться. Повітря. Ми знаємо, що в повітрі є безліч газів, але всі вони май... можна відокремити. Ну, це не дуже просто, але це можливо. Тобто нові речовини не утворюються. М. Тепер нас чекає конкурс найрозумніший. Не е, переймайтеся, якщо не знаєте, кажіть, що ви не знаєте, я буду вам допомагати. Марія, починай перше.
Е, Запиши фізичні властивості цукру.
Ні, ні, перше, ось, якщо тягнути.
Якщо тягнути е, дитячу машинку за мотузку, то це
Будь-який рух – це в нас механічне явище.
е, якщо тягнути дитячу машинку за мотузку, то це механічне явище.
Так, я, ми таке ще, ну, мало про це казали, тому зрозуміло, що ви ще можете не знати цю інформацію. Ем, Саша, читай друге.
Ем, запиши фізичні властивості цукру.
Який цукор?
М, Не знаю, розсипний.
Сипучий, умнічка, це правильно. Ще який?
М, Солодкий.
Яку форму він має? Що це таке? Сахар – це що?
М,
Кристал.
А,
Кристалічний. Солодкий, добре. Який ще? Він твердий, м'який.
твердий.
Твердий. Е, його можна розплавити?
Ну так.
Так, ми робимо карамель, е, кушаємо.
Карамель.
Умнічка, так, плавиться. Що ми можемо ще про цукор сказати?
Ем,
Він проводить струм, наприклад, чи не проводить струм.
ні, пробую.
Можна з нього е, зробити ну, солодку воду.
Так, він може входити до складу суміші, умнічка. Не проводить струм. Ем, Пам'ятаєте, на попередньому році ми дивилися, що його легко подрібнити.
А, так.
Добре. Е, Ліза, давай третє.
Укажи фізичні властивості, спільні для цукру і харчової солі. Тверді та е, м, розні, розчинні у воді, тверді і білі кристали.
Так, і е, мають низьку температуру плавлення.
Так.
Хоча сіль трошки вища має температуру плавлення. Так, не дуже добре. Ось так краще.
Так.
Добре. Ем, Настя, читай четверте.
У відповідні речовини з їхніми влас... е, властивостями. Цукор ем, е, дуже крихкий.
Умнічка. Так, це дуже добре, що ти зрозуміла, що не просто розчиняється у воді. Далі.
А далі? А мідь е, проводить електричний струм.
Умнічка.
Е, Пластилін пластичний та пов- поварена сіль е, розчинна у воді.
А, Марія, давай наступне.
Е, теплове явище – це кип'ятіння води.
Умнічка.
Е, світло, світлове явище – це поширен, поширення світла у воді.
Далі. Добре.
Е, магнітне явище – це дія магнітного полю Землі на стрілку компаса.
Все вірно.
І четверте – це м, механічне явище рух автомобіля.
Будь-який рух – це механічний рух. Умнічка, я повністю погоджуюсь. Давай, Ліза. Останнє твоє.
Атомні – це е, дуже високі температури плавлення.
Далі.
Е, молекулярні – це е, низькі температури й- плавлення, та іонні – це розничні води.
Розчинені у воді. Йоні – це ось ця сіль, це йонна будова.
Розчинні води.
Так можна запам'ятати. А, Б, В. Молодці, йдемо далі. Так, ми це подивилися. Давайте припущ... в- складемо гіпотезу. Е, Вода складається з молекул. Вода рідка може проходити крізь маленькі отвори частинки піску набагато, ніж молекули води. Що вони?
Набагато м, менше.
Менші та може
Дивіться, у нас є мембрана, фільтр. Через неї, неї вода проходить, а пісок залишається.
та,
Хто менший? Через сіль вода проходить, а пісок молекули не.
о, сіто,
Це означає, хто буде більше? Пі- <laughs> Ну, всі.
сіто,
Е, Пісок чи вода? Кого молекула більша?
вода.
І.
Вода проходить, а пісок
Пісок.
А
зачіпається через воду.
Пісок.
пісок так залишається.
Так, тобто а, частинки піску набагато більші, ніж молекули води.
Тому їх можна розділити, ураховуючи розмір частинок. Якщо використати фільтр, крізь отвори якого будуть проникати атоми води, або молекули, ну, атоми води погано, молекули, молекули води, а пісок залишиться, де він залишається?
Е, у
Сіті.
Ну, ми називаємо це фільтр, так? Сіта – це більш кухонна така, а в лабораторії фільтр. А пісок залишається, ну, чому ти не пишеш? А пісок залишається у фільтрі. Добре. І доповнимо наше положення. Суміші води та піску можна розділити метод, хто запам'ятав, на F.
філь, е, методом фільтру
Фільтро, фільтрування.
Фільтр.
Фільтрування.
Фільтрування.
Умнічка. Тому що молекули води проходять чи не проходять крізь фільтр?
е, е, проходять,
Ходять, ходять.
Проходять.
Проходять крізь фільтр, а частинки піску,
Не залишають.
залишаються в фільтрі.
Е, Залишається.
так, пісок залишається на фільтру.
Фільтру.
І ми можемо окремо отримуємо воду знов і от, от, о, окремо беремо, збираємо з фільтру пісок. І ще прочитаємо невеликий текст. Людину оточує безліч речовин. Речовини, які майже не містять домішок, називають чистими. Зокрема, в чистій воді наявні лише молекули води. Отже, частина речовини – це речовина, що складається із частинок певного виду і має сталі властивості, тобто не змінюється, постійні. Ці чисті речовини не можна розділити на окремі речовини, вони не змінюють фізичних властивостей. Кожна речовина в суміші зберігає свої властивості. Зокрема, чиста вода кипить за температури сто градусів Цельсія, а замерзає за температури нуль градусів Цельсія. Якщо до води додати кухонну сіль, то такий розчин буде кипіти за вищих температур, а замерзатиме за нижчих. Тобто, ось бачите, вже Змінюються властивості. Що більше додати солі, то більше буде різниця між температурами кипіння та замерзання. Однак у природі, побуті, техніці переважають суміші, натомість чисті речовини майже не трапляються у нас з вами, тому що ми використовуємо більш широкий спектр властивостей. У природі не існує абсолютно чистих речовин, оскільки у своєму складі вони завжди містять домішки, частинки інших речовин. Навіть руду, яку видобувають з недр землі, обов'язково фільтрують. Якщо вміст домішок знач- значний, така речовина є сумішшю двох або більше чистих речовин. Речовини, які містяться в суміші, називають її компонентами. У суміші ця речовина переміщується протохімічно, не реагують між собою, їх можна розділити. І ви бачите, бронза – це суміш металів, міді та олова. Мідь, тому що вона досить податла, олово легке. Граніт є сумішшю мінералів. Нафта – це суміш, яка містить понад сто речовин, уявіть собі. Молоко – це також суміш. Унаслідок його охолодження та відстоювання на поверхню спливає жир. Суміші можуть бути рідкими, твердими та газоподібними. Зокрема, якщо у воду помістити сіль або цукор, можна одержати суміш. Граніт – це тверда суміш повітря в атмосфері. Землі газоподібна суміш, у якій чотири з половиною, чотири, чотири п'ятих газу азоту та одна п'ята газу кисню. Тобто нас оточують більшість з вас суміші. Чисті речовини склад-, складно зустріти у природі, тому що вони намагаються одразу